Був в Єрусалимі, це Луки, другий розділ, двадцять третій вірш. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував. Адвент – це очікування приходу. Він, в принципі, жив тим самим, чим живемо зараз ми. Він очікував утіхи Ізраїля. І Святий Дух був на ньому. І Бог бачив його серце. Бог бачив, що він дуже хотів побачити оте виповнення пророцтва, що прийде в, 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 Ізбавитель. І ось він дочекався. Йому було обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І ось Дух його веде в храм. Побудження від самого Бога, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки і віддав хвалу Богу. Та й сказав: нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед обличчям усіх народів, світло, відкриття для язичників, славу народа твого Ізраїля. Він очікував, і він отримав. Друзі, як Микола казав, сьогодні наше очікування, воно якби в трьох таких вимірах. Перше, да, ми очікуємо святкування Різдва Ісуса Христа. Але ми також очікуємо, коли Христос повернеться знову за нами і покличе нас до себе. І в цьому очікуванні ми живемо кожної миті. Бачите, Симеон, він бажав, він хотів, в його ціль життя була ось бути там, фокус був в тому. І все, що він робив в своєму життю, було підпорядковано цій основній цілі. Як добре, коли ми, ну знову ж, не відкидаючи роботу, інші обов'язки, які в нашій сім'ї в цей місяць, все ж таки по-особливому будемо думати про майбутнє. І, брати і сестри, звісно, коли ми говоримо про надію, це все так непросто. Бо, ну знаєте, деякі люди говорять, війна закінчиться п'ятнадцятого сер... п'ятнадцятого січня. Будемо надіятися чи ні? Ну, будемо. А чого ні? Я надіюсь, що буде. Хоча, ну, це така надія слабенька. Бо ненадійне джерело, можливо, чи ще щось.